Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам зловісну історію. Звісно ж, з хеппі-ендом. Ген зі мною до Антарктиди, конкретно до сухих долин Мак-Мердо. Повірте мені, друзі, це місце дійсно неймовірне. Катабатичні вітри, які тут досягають швидкості у 320 км за годину, випаровують будь-яку вологу. Через це сухі долини майже не мають ані льодового, ані снігового покрову, за винятком кількох усталених льодовиків. Долини Мак-Мердо – найсуворіше і найсухіше місце на землі. Деякі райони тут не бачили жодних опадів вже понад 2 мільйони років. Місцевість куди вже зловісніше, правда? Але це тільки пролог, а сама історія ось. У 1911 році австралійський дослідник Томас Гріфіт Тейлор помітив, що з-під льодового панцира поблизу досліджуваного ним льодовика витікає рідина криваво-червоного кольору. Містер Тейлор людиною був освіченою, тож, підозрюю, зрозумів, що у цьому немає хитрощів темних сил, радше справа у хитрощах природи. І хоча в той час було важко уявити існування організмів, здатних переносити настільки важкі умови, все одно ціла низка дослідників припустила, що кривавий водоспад – продукт життєдіяльності червоних водоростей. Такої думки наукова спільнота дотримувалася довго, аж поки на початку 2000-х група вчених із Гарвардського університету під керівництвом мікробіолога Джил Мікуккі відкрила цілу мережу надсолоних підкригових озер у цьому районі, зокрема і озеро Бонні. Точний розмір прихованої водойми невідомий, але вчені припускають, що воно скрите під півкілометровою товщою льоду і віднесене від льодовика Тейлора на відстань кількох кілометрів. Рівень солі в ньому дозволяє воді не замерзати і за дуже низьких температур. Проаналізувавши хімічний та ізотопний склад в потоках води з озера, Джил Мікуккі змогла довести, що воно заселене мікроорганізмами з унікальним метаболічним циклом. За повної відсутності сонячного світла, що необхідне для фотосинтезу, і поживних речовин, що зазвичай надходять до водойми ззовні, ці бактерії отримують енергію, відновлюючи розчинені у воді сульфати до сульфітів, з наступних їх окисленням іонами трьохвалентного заліза із ґрунту на дні озера.
Генетичний аналіз показав, що у підкригових озерах наразі живуть 17 видів мікроорганізмів з таким метаболічним циклом. Криваво-червоні води моторошного водоспаду просто багаті на продукти життєдіяльності цих бактерій, а саме на двовалентне залізо, яке відразу ж окислюється, з'єднуючись з киснем повітря, і червоніє, наче кров. Ну а хеппі-енд цієї історії такий. Відкрита Джил Мікуккі екосистема дозволяє астробіологам припускати можливість життя в аналогічних умовах на інших планетах і місяцях Сонячної системи. Наприклад, під льодяними шапками Марса або в підкригових океанах супутника Юпітера Європи. Ну а я можу сказати тільки одне, як завжди, друзі, світ сповнений цікавинок. Тож до нових зустрічей і до нових історій!